Про дружбу. У глибині лісу, де річки блищали, як розсипані дорогоцінні камені, жив маленький їжачок на ім'я Колючко. Він завжди ходив тихо, пригинався до землі, уважно прислухався до кожного шелесту. Його колючки блищали на сонці, а оченята сяяли допитливістю. Одного дня, коли колючка шукав стиглі ягоди, він почув незвичний звук. Дзвінкий плач, який лунав із глибини лісу. Його серце стиснулося від турботи. Без вагань він пішов на звук і побачив маленьку лисичку, що застрягла між корінням старого дерева. «Не хвилюйся, я допоможу тобі», – промовив колючко. Він обережно проколов землю своїми гострими колючками і розсунув коріння, поки лисичка не вибиралася. Вона подивилася на нього очима, повними страху, що змінювалися на вдячність. «Дякую тобі, я так злякалася». Колючка посміхнувся і запропонував. «Ходімо, я покажу тобі безпечний шлях до твого дому». На шляху вони зустріли зайця Приблуку, що загубив серед високих трав свій будиночок. Колючка і лисичка разом придумали, як допомогти йому знайти дорогу додому. Вони стрибали через струмки, пробиралися крізь кущі, сміялися, коли промокли від дощу, і підтримували один одного, коли стомлювалися. Після довгого шляху вони все ж таки дісталися до галявини, де жив зайчик. Його родина радо зустріла його та його друзів. Лисичка також пізнала знайомі кущі і знайшла свою нору. І серце її билося від радості. Колючка стояв осторонь і дивився на цю сцену. Він відчував, що його маленькі дії, допомога лисичці, підтримка зайчика, створили щось велике – дружбу, довіру і тепло, яке розливалося по всьому лісу.
І тоді він зрозумів, що справжня сила не в колючках, а в серці, яке вміє піклуватися. Відтоді вони трималися разом. Кожен день приносив нові пригоди. Вони вчилися розпізнавати голоси птахів, шукали рідкісні ягоди і навіть допомагали маленьким совенятам вилізти з гнізд. Ліс став їхнім спільним домом, а пригоди – способом ділитися теплом і турботою. І хоча інколи траплялися негаразди, то сильний вітер ламав гілки, то дощ розмивав стежки, що вони знали. Вони розуміли, що разом вони сильніші. І кожен новий день приносить не лише випробування, але й маленькі дива, які роблять життя справжньою казкою. Колючка, лисичка і зайчик вечеряли на галявині під зоряним небом. Вони слухали нічні співи цикад і шепіт дерев. І кожен відчував, що світ великий, але затишний, коли поруч друзі. І навіть у темряві нічних тіней у серцях їхніх горіло світло. Світло дружби, довіри і пригод, які роблять життя теплим, яскравим і неповторним.